Вся Європа за нас. Вся Європа нас підтримала після зустрічі в Вашингтоні. Було ж було, да? Як підтримали?
Так.
Риторично. Бо я, наскільки правильно пригадую підсумки зустрічі в Лондоні, вони завершились кредитом до 30-го року на постачання енної кількості ракет, які, вірогідніше за все, можна за рік використати. І то вони коштують дорожче, ніж той шахед, по якому вони повинні працювати, відповідно, економіка війни не працює. Ну, тобто, є різниця між риторикою і діями. У нас сьогодні війна не зупинилась. Того в умовах, коли війна триває, бойові дії тривають, нас типу слова Урсули, Макрона, Стармера і так далі, вони надихають в інформаційному середовищі, але вони не впливають на поле бою. Того я би тут розділяв ці речі. Які політичні рішення ця підтримка може нам забезпечити? Ну, можливо, вони в НАТО готові нас проголосувати взяти. Але Люксембург казав ні. Німці казали ні, французи казали ні, американці казали ні, як за Байдена, так і за Трампа. Того риторика в цій глобалістичній ліберально-демократичній політиці – це те, в чому європейці майстри. В чому на фоні них, допустимо, на мій смак, перевага республіканців в Сполучених Штатах. Вони що роблять, то говорять. І навіть тоді, коли це неприємно. Бо значно неприємніше це коли говорили одне, а коли дійшло до діла, нічого не відбулося. Урсула, ну, дивна позиція. Ну, рішучість всіх позицій зводилась до того, що ми готові і будемо підтримувати Україну, навіть якщо Сполучені Штати займуть якусь іншу позицію. Да, ви можете на нас покластись. І тут вона ж далеко не примат. Да? Вона ж розуміє, що змінилась українська позиція. Да? Їй доводиться змінюватися. Вона каже, ой, ви такі молодці, що змінили позицію, воно випадково відбулося. Ви от самі подумали, це не під тиском відбулося, не було ніяких обставин, які призвели до зміни вашої позиції. Ну, раз ви її змінили, то ми вас підтримуємо. Ні, та якби ви нас підтримали, то, можливо, наша позиція б і не змінилась. Але ви лицеміри. Бо риторично ви підтримуєте, а дієво пройшло 10 днів, а толку від вас ніякого. Ні додаткового фінансування, ні додаткових замовлень озброєнь, ні додаткових постачань. Тому треба прийняти той факт, що, на жаль, імпотентність Європи в військовому сенсі, вона і змушує їх, і змушуватиме в подальшому рухатись в безпековому фарватері Сполучених Штатів. І вона навіть за умови розвитку власного ВПК і формування довгострокових замовлень на 800 мільярдів євро, да, вона все рівно буде залишатись залежною від США, бо ядерну парасольку формує з часів Холодної війни над Європою не Франція і не Великобританія.